Я тут пишу, що ви маєте право це.
Давайте. Хто подав мене в розшук?
Хочете знімати, знімайте далі.
В розшук тільки мають подавати по кримінальній справі. Я надав вам документи, надав. Я нікуди зараз не поїду, я знаходжуся в другій області, в мене вантаж. Як мінімум, мені надо, мене на вивантаженні чекають.
Ви підлягаєте, ви є особа, яка ухиляється від призову. Тобто підстава вас, ну, ми згідно бази показуємо, так?
Я не ухиляюсь від призову. Ну і що? То хто мене подав в розшук?
Ви документ який показуєте?
З ТЦК.
Ну,
Те, що я там являвся, те, що я був там.
от і питайте їх. От і питайте їх.
Ну, так я вас питаю. Ну, ви мене затримуєте.
От питайте їх. Ми вам пояснили причину.
Яка причина?
Ви світитеся особа, яка підлягає доставленню для складання адмінпротоколу по 210 статті Кодексу України про адмінправопорушення.
Угу. Хорошо. 0062 455, да?
Коли вас останній раз зупиняли?
Коли мене зупиняли?
Так.
Тиждень назад. Я показав їм протокол і все. Він подивився 18 вересня, все, до побачення. Нема ніяких питань.
Зараз ми тоді з'ясуємо.
З'ясовуйте. Ви зараз пишете мені направлення, я його проходжу в течение 3 годин.
Ви з нами проїжджаєте в найближчий медичний заклад.
Ні. Ви мене хочете в ТЦК завести.
Ви їдете в медичний заклад для проходження огляду.
З якої причини ви мене зупинили?
Вам пояснили, вам показали відео, що ви не включили показчик повороту.
Ви мене зупинили по цій причині?
Так.
По те, що я не включив показчик повороту.
Виявлені вас, я вам пояснив. Так.
Тільки що ви мені почали за ТЦК ТСП розказувати. Тут ви вже пішли, посиділи, подумали, тут вже ви прийшли і мені розказуєте те, що в мене, те, що я в наркотичному сп'янінні.
Ми вам розказуємо про те, що у вас виявлено ознаки наркотичного сп'яніння. Ви будете проходити огляд?
Добре. Буду.
Їдемо.
Дебіли, блядь.